Щоб хлопця з племені Великої Рівнини визнали справжнім чоловіком, йому треба було пішки подолати страшну, кам'янисту, спалену сонцем пустелю і дістатися аж до гір сонця. Звідти треба було принести дивну червону квітку, яка росла лише там. Щороку багато юнаків пробували зробити це. Однак уже віддавна ніхто не міг принести червоної квітки. Настав час, коли і Омар, син слюсаря, мав довести, що він справжній чоловік. Отож він теж почав готуватися до мандрівки пустелею. Упродовж 2 років він заощаджував кошти, щоб купити собі коня. Але коні дорогі, тож зміг купити собі тільки молодого ослика, впертого і вередливого. Однак, на вигляд відважного і міцного. Юнак страшенно готувався до мандрівки. Взяв баклай з водою і запасся харчами для себе і свого ослика. І одного вечора, коли сонце вже схилилося до горизонту, юнаки вирушили в дорогу. Омар вигукнув своєму осликові: «Вйо, вперед! Прошу тебе!» Осел пирхнув, але врешті побіг дрібною риссю. Всі інші вершники вже зникли за обрієм. Через кілька миль хлопець і осел почали шукати якесь місце, де можна було б відпочити і сховатися від вітру. «Вітаю вас!» – раптом почули спокійний голос, що пролунав із печери в ущелині, де вони зупинилися. «Хто ти?» – запитав Омар. «А ти хто?» – знов пролунав голос. «Я один із тих юнаків, які вирішили подолати пустелю». «Я бачив твоїх товаришів. Багато годин тому вони мчали, як вітер». «Ех, знаю, але я маю лише осла. Пробач мені», – прошепотів Омар, звертаючись до ослика. І додав: «Мій осел дуже вразлива тварина». «Увійди, сину». Омар увійшов в печеру і в червоних відблисках багаття побачив ходу постать старого пустельника. На голові в нього був каптур, який кидав тінь на обличчя. Блищали лише очі. Вони мчали, наче вітер, але не доїдуть. То не коні і не зброя допомагає доїхати.
Потрібне щось, що міститься тут. І старець притулив руку до грудей. Що саме? Запитав Омар. Підійди ближче. Я дам тобі дещо, що допоможе тобі. Старець вийняв зі шкіряного мішечка три кольорові камінці і поклав їх в долоню Омара. Жовтий топаз нагадуватиме тобі про віру. Зелений смарагд – це надія, без якої неможливо жити. А червоний рубін нехай нагадує тобі про любов, найпрекраснішу силу Всесвіту. Носи ці камінці завжди з собою, не загуби жодного, бо тільки завдяки їм дійдеш до мети. Омар узяв камінці і поклав їх у свою торбину. Потім він поділився харчами і теплом зі старим пустельником і через кілька годин продовжив свій шлях. Раптом із його торбини випав топаз. Омар нахилився, щоб підняти камінь, і саме в цей момент він побачив багатьох юнаків зі свого племені, які, похнюпившись, йшли, ледве пересуваючи ногами. Омар міцно стиснув в руці топаз, символ віри, яку щойно віднайшов у своєму серці, і продовжив свій шлях. Минуло кілька днів. Сонце, вітер, нічний холод безжалісно дошкуляли юнакові та його ослові. Рухатися вперед було чимраз важче. А в пляшках уже майже не залишилося води. Він був дуже втомлений і близький до того, щоб здатися, коли раптом помітив, що із його торбини щось торчить, то був смарагд. Його зелений блиск додав юнакові сили. У мене все вийде, я зможу. Завтра, без сумніву, щось знайду, якусь криницю чи ще щось. Ця пустеля мусить колись закінчитися. Отож юнак продовжував свій шлях і врешті помітив кущі. Вони росли навколо ставка. Осел напружився з останніх сил, щоб дійти до цього струмка. Однак тими місцями проходило дуже багато подорожуючих. Відтак на дні ставка залишилося зовсім мало води. Омар уже хотів нахилитися і напитися води, але помітив великі очі ослика, що з благанням дивилися на нього. І тоді Омар згадав про третій камінь, про червоний рубін, символ серця. Зняв з осла збрую і дозволив йому напитися першим.
Коли осел напився в калюжі, залишилося лише трошки води. Омар клякнув і старанно набрав її в кухоль. Уже підніс його до губ, як раптом із кущів пролунав голос. Змилосердися, допоможи мені, дай трохи води, помираю. Юнак продерся крізь кущі і наткнувся на людину, що лежала на землі. В неї були величезні очі і потріскані вуста. Одяг і зброя чоловіка незаперечно свідчили, що він один із розбійників. Омарові хотілося напитися, але згадка про рубін затримала його. Він нахилився і підніс кухоль до уст розбійника. Чоловік почав жадібно пити, а потім прошепотів: «Дякую». Бідному Омарові залишилося лише кілька крапель води. Коли чоловік прийшов до тями, Омар поклав його на осла і продовжив свій шлях. Через кілька годин він побачив обриси гір сонця. Серце Омара забилося швидше. Ослик радісно заричав. Та їхня радість була недовгою. З хмари піску, яку здійняв вітер, з'явився загін озброєних розбійників і оточив їх. Цього разу це вже справді кінець, подумав Омар. Але чоловік, якого він урятував, підняв руку і промовив до своїх товаришів: «Цей хлопець урятував мені життя». Замість того, щоб накинутися на Омара, розбійники почали йому дякувати, дали йому харчі і воду і показали найкоротшу дорогу до гір сонця. Ось так Омар став єдиним юнаком, який повернувся додому з червоною квіткою.